Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Дитина пішла в садочок. Так як я працюю, то водить зранку бабушка. І ось фотографувала меню. Не дивно, що дитина не їсть.
Цей допис на фейсбук-сторінці громадської організації «Батьки SOS» одразу набрав купу реакцій. Марія Гавриш із Дніпропетровської області виклала фото меню, де видно – діти харчуються не супер.
Куди можна жалуватися? За 2 тижні не було молочки, риби, тільки пісний борщ, варені овочі та непонятно з чого болоньєзе.
У коментарях шквал реакцій.
Яка гидота! Як таке можна їсти?
Працювала в садочку по харчуванню. Скажу, що меню не повне. З м'яса лише болоньєзе, яловичина і все. Де курка на сніданок або вечерю, де риба на сніданок або вечерю. Чай просто чай. Має бути вказано, який чай.
Щоби проаналізувати меню, ми звертаємося до дитячої лікарки-дієтолога Софії Шпак. Щоб об'єктивно оцінити харчування, треба згадати правило здорової тарілки.
Що на тарілці мають одночасно існувати всі три групи макронутрієнтів.
Вуглевод, білок, жири і на додачу клітковина. У даному меню видно зразу – на сніданок немає білка, а це основний макронутрієнт. Від нього залежить синтез ферментів та імунних клітин, каже Софія Шпак. Із хорошого є овочі і вуглеводи.
Сир – це молочна позиція, до молока можна віднести.
Але в такій кількості представник молочки на цілий день малувато. І погано, що фрукти раз на день. Переходимо до обіду.
Борщ полтавський з галушками. Це можна зарахувати як овочі, болоньєзе. Тут паста, тут м'ясо, наскільки, і соус.
У болоньєзе має бути м'ясо. Нарешті білок. Однак вуглеводів забагато. Тут ще і хліб.
Знову ж таки, не присутні молочні продукти. Молочні продукти мають бути систематично в раціоні дитини, тобто мінімум 2 рази на день, а то й більше.
Отже, хвилювання мами не марні, адже в дописі зазначено – молочки не було 2 тижні. Куди ж скаржитися, коли з меню щось не так? Юрист «Батьки SOS» Роман Бондаренко каже, першочергово треба звертатися до директора, адже саме він відповідає за все, що відбувається в закладі освіти.
Якщо немає розуміння зі сторони директора, тоді звертайся безпосередньо до органів управління освітою. Це місцеві управління освітою або, зрештою, і департаменти освіти.
Якщо зі стравами в меню дійсно щось не так, департамент освіти має розірвати договір з організацією, що надає харчування після перемоги в тендері.
Мене такі дописи не дивують, мене навпаки, я радію, коли от батьки фотографують це меню, там, чи вони, чи діти це роблять, і не бояться, скажімо так, говорити про проблеми. Знайшли це меню, там, висвітили його от в засобах, скажімо так, масової інформації чи в соціальних мережах. Пішов якийсь розголос, і на підставі цього розголосу вже тоді зразу ж відбуваються якісь зміни на корисне, на хороше.
Фото меню із садочку побачили навіть у Дніпропетровській обласній раді. Голова Микола Лукашук повторює алгоритм. Якщо щось не так, звертайтеся до директора. Не реагує він, звертайтеся в місцеве управління освіти.
Звернутися з або на гарячу лінію, або там з письмовою заявою до відповідного відділу освіти тої чи іншої або міської ради, або селищної ради, до якої відноситься безпосередньо цей садочок або ця школа.
Щойно я написала авторці допису, виявилося, звичайний допис у Фейсбуці уже спрацював. Уже за кілька днів меню стало геть іншим. Однак Марія Гавриш каже, обов'язково надалі стежитиме, що саме їсть її дитина. І в разі проблем уже знає, що робити.